Відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради Подільського району Одеської області. З перших 10 питань виступив директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Євген Руснак. Він довів до відома присутніх інформацію про внесення змін до переліку об'єктів поточного ремонту на 2023 рік на території громади, а також про передачу з балансу департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військових частин та поліції матеріально-технічних засобів і про затвердження об'єктів та видів оплачуваних суспільно-корисних робіт при вчиненні адміністративного правопорушення на 2024 рік на території громади та про затвердження переліку підприємств, установ та організацій, на базі яких буде організоване виконання громадських робіт особами, притягнутими до відповідальності. Наступною виступила начальник управління економічного розвитку та інвестицій Подільської міської ради Алла Омельчук. Доповідала вона про створення комісії по прийому передачі з балансу управління економічного розвитку та інвестицій на баланс військових частин матеріально-технічних засобів. Начальник служби у справах дітей Подільської міської ради Анастасія Єфімова проінформувала присутніх про надання п'ятьом дітям статусу дітей, котрі постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, а також про позбавлення однієї дитини батьківського піклування і про надання повної дієздатності іншій неповнолітній. Наступною виступила заступник міського голови Людмила Задорожна, котра повідомила присутніх про організацію волонтерського хабу, про погодження плати за навчання у Подільській музичній школі, школі естетичного виховання та про передачу пакетів з балансу центру «Родина» на баланс центру соціальних служб. Керуюча справами міськвиконкому Олена Чуприна говорила про надання дозволу на передачу з балансу виконавчого комітету на баланс управління освіти та гуманітарної політики захисної споруди цивільного захисту та про передачу з балансу виконавчого комітету матеріальних цінностей меблів. Перший заступник міського голови Олена Музичук доповіла про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання.